Вітаю вас, шановні батьки! Запрошую вас на щоденник успішної дитини. Сьогодні ми з вами поговоримо про особистість дитини, а саме про здоров'я збережувальну компетентність. І саме сьогодні ви дізнаєтесь десять правил здорового способу життя, які ви можете використовувати кожен день, щоб ваша дитина росла здоровою та щасливою. Правило номер один. Дуже важливо привчати дитину прокидатися, засинати, грати, гуляти в один і той же самий час. Приділяйте особливу увагу повноцінному сну. Дуже важливо своєчасне засипання не пізніше дев'яти-десяти годин та мінімальна тривалість сну вісім-десять годин. Перегляд телепередач не більше сорока хвилин. Це вчить дитину розподіляти, зберігати фізичні, психічні сили протягом дня. Робить її більш спокійною і позитивною. Правило номер два. У харчуванні дитини потрібно дотримуватися простих, але дуже важливих правил. Харчуватися по режиму. Для приготування їжі використовувати тільки натуральні продукти, які не містять консервантів. Включати в раціон харчування багато вітамінів та мінералів, особливо у весняний період. Іноді діти хочуть ту чи іншу їжу, тому що її вимагає організм. Прислухайтесь до потреб дитини і будьте всі здорові. Правило номер три. Дітям дуже важко перебувати в статичному положенні протягом тривалого часу. Рух – це природний стан дитини, та й дорослого також. Завдання всіх дорослих – створити умови для рухової активності дитини. Краще середовище для цього – дитячий майданчик чи парк. Нехай ваша дитина якомога більше часу гуляє, грає в рухливі ігри, бігає, стрибає, лазить та плаває. Це дуже важливо для повноцінної діяльності мозку, а значить і для всього організму дитини. Правило номер чотири. Значення водних процедур відоме здавна. Вони дуже корисні для здоров'я, гарного самопочуття та прекрасного настрою. Ви можете вибрати будь-який відповідний для вашої дитини вид водних процедур або чергувати різні види. Наприклад, обливання вранці після сну і ввечері перед сном теплою, прохолодною або холодною водою. Контрастний душ, контрастні ванни для рук і ніг. три-сім контрастів, починаючи з теплої або гарячої і закінчуючи холодною, тривалість теплого або гарячого в два рази довше, ніж холодного. Обтирання мокрим рушником. Головне, нехай ваша дитина отримає задоволення від цієї прекрасної процедури, і ви радійте разом з ними.
Правило номер п'ять. Систематичні заняття фізкультурою дуже корисні для здоров'я дитини. Вони зміцнюють не тільки фізичне здоров'я дитини, але й психіку. Позитивно впливають на її характер. Вони сприяють розвитку вольових якостей, упевненості в собі, відповідальність, вміння дружити. Арсенал видів фізичної культури дуже широкий. Це може бути ранкова зарядка, бажана з розтяжками і стрибками, дихальна гімнастика, гімнастика для очей, спортивні секції. Головне, щоб обраний вид фізичної культури подобався дитині, щоб він займався цим із задоволенням. Правило номер шість. Масаж – один із найдавніших методів лікування. Це дуже корисна процедура, адже завдяки впливу на певні точки на тілі можна змінити стан здоров'я малюка та запобігти розвитку багатьох захворювань. Головна цінність самомасажу або точкового масажу полягає в тому, що він насамперед впливає на нервову систему малюка, допомагає дитині зняти загальну втому, допомагає всім органам і системам працювати безперебійно і ефективно. Правило номер сім. Діти – це творці. Через творчість дитина осягає прекрасне, гармонію світу. У творчості дитина може виразити себе, свої думки, почуття, емоції, проявити негативні почуття і переживання, звільнитися від них. Дорослим необхідно тільки створювати умови для їх творчої активності. Допоможіть дитині побачити прекрасне в світі, допоможіть йому закохатися в красу і підтримайте його бажання творити. Для цього підходять різні види діяльності, наприклад, малювання, ліплення з пластиліну, глини, тіста, шиття, плетіння, слухання класичної та дитячої музики, звуків в природі, заняття музикою, співом. А також може бути заняття танцями та художньою діяльністю. Головне, щоб це подобалось дитині і сприяло розвитку та зміцненню здоров'я. Правило номер вісім. Необхідно стежити за поведінкою дитини і орієнтуватись на її стан. Втрата уваги, капризи, істерика, відмова від діяльності є сигналом перевантаження дитини. При перших ознаках цих проявів потрібно припинити або знизити складність діяльності, дати дитині час відпочити. Кращий відпочинок – це рухова активність на свіжому повітрі.
Правило номер дев'ять. Психологічний клімат в родині має величезний вплив на стан здоров'я. У комфортній обстановці розвиток дитини йде швидше і гармонійніше. Він вбирає в себе все позитивне, що його оточує. Це робить його сильним, щасливим і впевненим у собі. А якщо присутня агресія, злість, тривога, страх, це призводить до негативних емоцій і почуттів та до розладів здоров'я, та навіть до затримки в розвитку. І останнє правило номер десять. Ми є прикладом для наших дітей. В першу чергу змусьте себе жити правильно і передайте це своїй дитині. Адже здорове харчування, ранкова гімнастика та спільні заняття спортом – саме ці кроки сформулюють у вашої дитини любов до активного та здорового способу життя. Будьте здорові та побачимось в наступному випуску «Щоденник успішної дитини».